Громадська організація «Епіцентр дітям» завершила чотиримісячний проєкт комплексної підтримки жінок, який реалізовувався у рамках грантової програми Міжнародного фонду. Проєкт охопив сто учасниць із вразливих категорій населення у чотирьох містах України – Тернополі, Хмельницькому, Ірпені та Києві.
В Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, зокрема на соціально-спортивній школі, проводиться проект, проект, який дуже є на сьогодні важливий, оскільки це перш за все допомога жінкам. Жінки сьогодні під час війни страждають дуже багато, вони відповідальні за себе, вони відповідальні за свої родини, відповідальні за свої діти. І тому ось такий проект був у нас чотири місяці.
Програма була спрямована на допомогу жінкам, які залишились у складних життєвих обставинах. Серед учасниць були внутрішньо переміщені особи, дружини загиблих військовослужбовців, а також жінки, чиї чоловіки зараз захищають Україну.
Спочатку, звичайно, що було важко, два місяці поспіль просто сидіти вдома і не знати нічого, в принципі, в, що відбувається в місті, дуже велике з порівнянням того, де я жила, місто. І е, жіночі проєкти було е, чудовою можливістю пізнати саму себе, пізнати е, про стиль, про емоції, просто про життя, як переживати це все. Е, так, це вже, звичайно, що я на початку повномасштабного вторгнення впоралася, звичайно, сама з цим, психологи різні і тому подібне, але зараз є можливість розвиватися, то чому б ні рухатись вперед тільки далі.
Проєкт передбачав комплексний підхід до відновлення учасниць. Жінки брали участь у творчих майстернях, відвідували театральні вистави, займались йогою та пілатесом, а також відвідували тренінги особистісного розвитку. Усі ці активності були спрямовані на відновлення зв'язку з тілом, емоціями та формуванням нових соціальних зв'язків.
Зустрічі передбачали надання психоемоційної підтримки, зниження рівня тривоги, подолання стресу, відпрацювання технік, які будуть зорієнтовані на можливість опанувати техніки самодопомоги, так, в стресових ситуаціях. Ну і, звичайно, що заняття були орієнтовані на розвиток комунікативних здібностей, розвиток навичок soft skill, soft skill, які на даний момент є надзвичайно важливі в сучасному суспільстві. Ну і, звичайно, що на усвідомлення самої себе, своєї цінності.
Громадська організація «Епіцентр дітям» працює в Україні із дві тисячі дев'ятнадцятого року та зосереджується на підтримці вразливих категорій населення. З початку повномасштабного вторгнення діяльність організації розширилася, включивши допомогу жінкам та сім'ям, які постраждали від війни.
Ми би дуже насправді хотіли, щоб такі проекти продовжувались, тому що е, ти розумієш, що м, ти реалізовуєш якусь свою місію, ти реалізовуєш певну якусь мету, да, і що е, завдяки оцій такій підтримці, завдяки м, е, фінансовим партнерам, завдяки громадським організаціям, в тому числі і нашій громадській організації «Епіцентр дітям», Ми е, маємо можливість допомогти чітко, конкретно, не комусь захмарним якимось людям, а чітко конкретним людям, які приходять, розказують, розповідають, дійсно просять про певну допомогу, і вони її отримують, і ти від того насолоджуєшся.
Представники громадської організації «Епіцентр дітям» зазначають, що завдяки регулярності та системності заходів учасники отримали не лише необхідну підтримку, а й ресурси для відновлення. Жінки змогли знайти нових друзів, відчути підтримку спільноти та зміцнити свій психологічний стан. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».